Дочекавшись відбою повітряної тривоги, порожнім подвір'ям йде до школи одинадцятикласниця Євгенія Біла. Дівчина каже, вперше за 3 осені зустрічатиме День знань поруч з однокласниками на глибині близько 8 метрів та за 20 кілометрів від лінії фронту.
Я коли сюди зайшла, цих кольорів вони як підбадьорюють. А коли я побачила таку купу своїх однокласників та інших класів, у мене одразу піднявся настрій, бо я давним-давно такого вже не відчувала. Я за цим дуже сильно сумувала.
Останні 3 роки Євгенія навчалась у змішаному форматі. Бачити вчителів та однокласників могла тільки двічі на тиждень на заняттях у маленькому укритті. Ділиться, уроки у підземній школі хоч ненадовго, та повертатимуть до того, як було у мирні часи.
І мені трошки сумно, тому що це останній рік, як я навчаюся, і тільки зараз побудували цю підземну школу. Сподіваюся, що буде багато дітей сюди ходити, і ми зможемо відновити наше навчання, як і раніше до повномасштабного вторгнення. Я дуже хочу піднаганяти свої знання за минулі роки, коли ми це робили лише у змішаному та онлайн навчанні.
Мама Євгенії Раїса разом з донькою чекала повернення очного формату навчання. Жінка ділиться, що до проведення уроків не перейматиметься, а от дорога до навчального закладу – те, що буде лякати щодня.
Хоч ми і живемо не дуже далеко, в нас там 5-7 хвилин до школи, але все одно їх потрібно пройти. Дуже, звісно, страшно. Якось так. Я думаю, не тільки нам зараз, усім це так страшно, і всі це все переживають. Була тривога, ми теж переживали, як це все пройде. Ну, все одно через усе ми прийшли.
Директорка закладу Наталія Ємець каже, цього року у Біленьківському ліцеї навчання розпочали понад 460 дітей, 28 з них – першокласники. Та деякі школярі все ж продовжать навчання онлайн.
Ми раді цій школі. Чому? Тому що навіть в той час, коли під час тривоги ми зобов'язані і дистанційно, і навчаючись у школі, перервати урок, то тут у нас буде змога, не відриваючись від навчання, здобувати і надавати учням знання. Поки що питання з підвозом із віддалених місць складне, тому що дуже багато дронів над головою.
Наталія Ємець згадує, у мирні часи святкували День знань грандіозними урочистостями. Їх проводили на подвір'ї школи і долучалось до цього ледь не все село. Цього ж разу у новій підземній школі навчальний рік змушені були розпочати тихо. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.